Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті я пропоную вам зліпити цікаву тварину, а яку саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Люблю в воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, називаюсь. Так, правильно, діти, бегемот. І зараз я пропоную вам декілька цікавинок про бегемотів.
Річковий кінь. Саме так називали бегемота давні греки. Бо ці тварини просто обожнюють воду. Головне, щоб та була прісна. До 16 годин на день проводять бегемоти в річках та озерах. Сплять, дрімають, спілкуються. Занурюються майже повністю, так що тільки очі та ніздрі визирають. У воді бегемоти рухаються хутко та граціозно, хоча плавати не вміють. Одна чи дві ноги постійно торкаються дна. Їхня шкіра при цьому виділяє особливу маслянисто-червону рідину. Це їхній зволожувач шкіри і сонцезахисний крем одночасно. А от тільки заходить сонце, тварини вибираються з прохолодної води і вирушають за їжею. Харчуються бегемоти рослинами та травою. І апетит у них добрячий. 35 кілограмів трави може з'їсти дорослий бегемот за одну ніч. Це й не дивно, адже габарити зобов'язують. Понад 4 тисячі кілограмів важить самець. Самки більш стрункі. Їхня вага не перевищує 1500 кілограмів. А ось маленький бегемот народжується із середньою вагою в 40 кілограмів. Самка може народити тільки одне дитинча раз на 2 роки і виношує його 8 місяців. Репутація милих велетнів може ввести в оману, що бегемоти – мирні тварини. Насправді ж вони одні з найнебезпечніших на африканському континенті. Тільки подивіться на ці зуби та ікла. Самці нерідко влаштовують справжні бійки за територію. Тривають вони до 2 годин і нерідко закінчуються смертельно. А коли бегемоти виходять з води на берег, то стають особливо агресивними. Вони не терплять сусідства інших тварин і можуть чубитися навіть зі слонами та носорогами. Дістається і людям. Одне клацання щелепи легко ламає невеликі човни навпіл. Так десятки людей щороку гинуть в Африці. Тому краще бегемотів не турбувати. Про своє невдоволення тварина обов'язково спочатку попередить ревом чи рохканням. І чутно буде далеко. Адже гучність іноді досягає 115 децибел. Приблизно така ж потужність музики на великих рок-концертах.
Ось яка цікава тварина бегемот, якого ми будемо сьогодні з вами ліпити, але спочатку підготуємо наші пальчики. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, стека. Починаємо працювати.
Ось який симпатичний бегемотик в мене вийшов. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, діти!